Ні вашим, ні нашим. Розглянемо у цьому відео такий маніпулятивний прийом. Одразу на прикладі вам покажу. Хочете ви придбати ручку за десять гривень. А я, в свою чергу, вам називаю ціну двадцять гривень, проте мені прийнятно п'ятнадцять. Одначе для того, щоб запропонувати вам п'ятнадцять гривень, я наголошую в першу чергу, що десять це дуже замало, а я б хотів би двадцять. Одначе в ході дискусії, в ході так званого торгу уявного, я пропоную ні вашим, ні нашим п'ятнадцять гривень. Тобто десь по золотій середині пройтися і визначити ціну, яка буде от середньою нібито поступкою. Розумієте, до чого я? Тобто, якби я вам запропонував ціну за п'ятнадцять, то тоді, можливо, щось середнє було б дванадцять з половиною. Одначе я вам озвучую двадцять гривень для того, щоб певний якийсь час поторгуватися. Так, про око, для прикладу, щоб традиція торгу могла відбутися, і потім заявляю, що а давайте ні вашим, ні нашим, і не десять гривень, і не двадцять, а от десь посередині п'ятнадцять. Такий от маніпулятивний прийом. Тобто ні вам і не нам. І нібито це спонукає людину, з якою ми ведемо дискусію, комунікацію, піти нам назустріч. Тому, до речі, юристи це доволі часто практикують, коли заявляють якусь більшу суму до стягнення або з якоюсь сумою мізерною погоджуються боргу, для того, щоб врешті-решт вийти на якусь середню позицію, яка буде здаватися і судді, і опонентам, і клієнту, до речі, юриста, справедливою, прийнятною. Ні вашим, ні нашим. Ось такий прийом маніпулятивний може застосовуватись у нашому з вами житті. Якщо у вас є якісь міркування, доповнення, або ви б хотіли розповісти, як у вашому житті цей прийом реалізувався, то можете це зробити прямо у коментарях до цього відео. Прямо набравши текст і поділившись власним досвідом. До зустрічі у новому відео.